Назад, спустимо, тому що ви так на горбку знаходиться. Потім підемо назад, сядемо в автобус. О, до речі, я хотів запитати, а хто вже був на Закарпатті до цього? Підніміть, будь ласка, ручку, щоб я... Так, а що ви тут з нами йдеш на мужики? <laughs> Ні, я бачу, що меншість, але багато хто був. Це, це добре. Це добре, то, бо я на Закарпатті не був, то будете мені підказувати. Після того, після палацу графів Шенбергів, там буде буквально такий десятихвилинний переїзд до замку Паланок. В замку Паланок у нас буде екскурсія, потім я трошки дам вільного часу. І після того ми вже сідаємо, ви такі вже трошечки собі там, ну, вийдете на замок Паланок на ту гору, потім спуститесь, трошки вже трохи підвтомитесь. Я знову ж таки сядемо в автобус і з вами попрямуємо на термальні води Косино. Це, звичайно, сама класна туристична точка за всі три дні, сама вона така суперова, ну, сама, звичайно, така не дешева, так.
Прикольно вообще. Классно, кажу. І ви, вилізе туди, бра.
Але воно того варто. Хто не був, то я вас переконую в цьому, тому що побувати в Закарпатті, не побувати в термальних водах, то це неправильно.
Вилізе туди, кажу. З метрів п'ятсот більше, бра.
А тим більше не, не побувати в термальних водах Косина, а термальні води Косина це самі-самі-самі класні, вони, е, самі такі сучасні, самі європейські. Ну, вам сподобається. Навіть іноземців багато, всім подобається.
Да, раз.
І надію, що вам сподобається. Ось так. Е, ну і вже після того ми з вами, щоб закріпити цей день, поїдемо з вами на дегустацію вина. Так. <laughs> А я, я почув такі радісні викрики, то я думаю, може ми зразу зараз на дегустацію вина. То все. Ну, скажу вам чесно, можна було би і раніше, але <laughs> в основному після вина такий всі балакають, екскурсії не слухають, вже там не до екскурсії, так.
На вечір, все правильно, на вечір, на вечір.
Хтось, хтось вже підспівує, хтось вже там обнімається і цілується, ну в кого який ефект від того вина, коротше. Е, відповідно, а, ну і так само, за, хоча ви всі застраховані, але все одно певні заходи безпеки ми мусимо дотримувати цих заходів безпеки, відповідно, що до купання в термальних водах, е, ну, самі розумієте, що це і тиск, і все-все-все це пов'язано з алкоголем. Тобто спочатку купаємося, після, потім вже вино. Навпаки не може бути. Розумієте, так? Ось так. Так, все, роздаю програмки, далі буду вже включатися в цю, в цю лінію і будемо ще з вами говорити.
Постоянно така дорога, постоянно такі повороти. По річці, типа, да?
Все, аж, аж.
Все?
Удари.
Так. Це точно
Глиб і вглуб іде, да? Вглуб і вглуб іде. Що так? В глибину і в глибину, в глибину. Не, дорога, кажу, нижче, нижче, нижче. Та ну що, де? Ай-яй-яй. Дегуст...
Вина, вина, вина вже пахне.
Це на дегустацію.
Дегустат...
Вже ми вже готуємось, вже готуємось до дегустації, так?
Дегустація буде, блін.
Так, я цілу ніч, цілу ніч дегустацію. Треба буде дуже вкусне вино.